Вітаю на каналі Початкова німецька. Сьогодні вивчаємо таку тему, як шукаю роботу і оплачування і так далі. Рекомендую вам всім мати ручку, зошит. Це покращує пам'ять не менше як на 15%. Записування, повторення і всі ці речі, навіть що я туди-сюди ходжу, збільшують вам вашу пам'ять. Отже, починаємо сьогодні працювати на тему влаштування на роботу. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 51. 51. Sind Sie arbeitslos? Sind Sie arbeitslos? Ви безробітні? Відповідь, яка може з того бути? У вас є, наприклад, всі дні, крім одного дня в тиждень, всі вільні. Або навпаки, ви шукаєте на один день в тиждень, там на суботу. Для прикладу, бо є так, або мають суботу забиту повністю, або шукають на суботу. Дні ви собі можете перекласти самі. Ось таке питання. Sind Sie arbeitslos? Suchen Sie eine Arbeit? Це є у минулих лекціях. Suchen Sie eine Arbeit? Ви шукаєте роботу. І тут ви відповідаєте, якщо ви взагалі не маєте роботи, ви прийшли влаштовуватися на повну ставку, шукаєте, вам тоді краще казати "Ja, ich suche eine gute Arbeit für mich". Ich suche eine gute Arbeit für mich. І вас спитаються, sind Sie Meister? І там же я вам подавав, хто ви там, Zimmermann, Столяр, там, Granitmeister, там, чим ви займаєтеся, так? Я всі зараз ну, не буду роботи перераховувати, тому що це є там Gärtnerei, огородник, там, шофер, там, Fahrer, ну, Elektriker, Mechaniker und so weiter. І ви маєте Ausweis, документ, das ist gut. О, і кажете, ich habe, haben Sie einen Ausweis? Ausweis запам'ятаєте зразу. Такі слова українці їдуть, вони вже знають, що таке Ausweis. Тому що на границі Ausweis сюди, Ausweis, куди не йдеш, Ausweis. Ausweis bitte. Seine Papiere bitte. О. Вже спитався, sind Sie, вас, ну, ви безробітні, так? Чи далі, у вас є, наприклад, один день вільний, для прикладу. І ви кажете, doch, ich suche eine gute Arbeit für mich am Samstag, на суботу. Я шукаю добру роботу для себе на суботу. Тому що в суботу я маю Wochenzeit, ich habe Wochenzeit, ну, und ich will haben bisschen viele Geld і все, suche eine Arbeit. Ну, далі як ви там можете пояснювати по-простому, так? Ну, або für alle Zeit, für alle Woche. Тоді ich suche eine gute Arbeit für alle Woche, für mich. Ну. Далі. Що людині в першу чергу дивиться, коли ви шукаєте в когось роботу і ви прийшли до когось на фірму, вони будуть найперше дивитися вам в очі, чи ви не брешете, чи ви не кліпаєте, чи ви туди-сюди не зиркаєте і так далі. Так? У Німеччині, якщо ви шукаєте роботу, це дійсно ви маєте виглядати, як ви шукаєте роботу. Ну, бо якщо б ви в Чехії сказали «szukam pracy», то вам би сказали, ну, то wypieprzaj, przepraszam. Ну, бо szukam то ошукує. Більше там szukam pracy, а szukam то. Ну, розумієте? А в німецькій мові зовсім інакше значення, так? Знову в польській мові szukam pracy то нормальні слова, так? А в німецькій мові suchen, ich suche eine Arbeit означає, що ти вже там вкладені такі слова, таке слово, таке значення, що versuche, ну, відшуковую, suche, шукаю, brauche, suche і так далі, воно там щось з одного спільного йде. Так? Так що ви відповідаєте: Ich suche eine gute Arbeit für mich. Was ist eine gute Arbeit für sich? Що є добра робота? І ви кажете, ну, ich bin там, хто там, так як городник, там, Gärtnerei, там, Zimmermann, там, Schreiner, столяр, там, такий хатний столяр і так далі. Ви кажете свою спеціальність. Свою спеціальність, будь ласка, собі на німецькій вивчіть самі, решта я вам багато зрештою подав. Далі, якщо ви маєте часткову роботу, тоді ви відповідаєте doch. Оце doch, такий прислівник, він значить так, але.
Або ні, але, або так, але. Це в продовження речення. Ви щось кажете, це є так якби наголос на тому, що ви хочете сказати. Тобто ви можете відповісти: Doch, ich suche eine gute Arbeit für mich. Тобто я маю роботу, але я шукаю кращу. Ну, ця робота для мене не добра. Вони вас питаються, що ви робите? Наприклад, я працюю сторожем, маленька ставка. Поки що працюю сторожем, маленька ставка. Поки що працюю охоронцем, маленька ставка. Ну, Geld nicht so viel, nicht so viel Geld ich habe, так? Зараз ми підемо нижче, будемо далі бачити, розуміти. Aber ich suche einen gut bezahlten Job. Aber ich suche einen gut bezahlten Job. Bezahlten Job, ну, Job це так якби, воно так якби германомовна група слів, і вона тут вклинюється, тому що питаються і так, і сяк. Job, Arbeit і так далі. Ich bin damit einverstanden, Überstunden zu machen. І тому я не проти, або розумію, або знаю, що над години, згідний над годинах працювати. Я вам казав, що я вам поясню, а, будь ласка, Überstunden, Überstunden, надгодини, Überstunden. Ну, я вам пояснював, це коли я вам говорив Deutschland über alles. І казали деякі, я дивився деякі викладачі, це от хляп у словник. Чекайте, зараз я вам покажу одну розумну річ. Дивіться, з чого я починав вчити, як я вчив польсько-німецьку. Прекрасно знав польську, почав вчити польсько-німецьку. Знаєте, скільки слів, щоб сюди до вас, отут, бачите, тут є понад 250 слів. Ви знаєте, скільки слів до вас попадає на дошку? З тих 250, якщо попадає 8, то велике свято. Тому вся та література, розумієте, вона є, як би поляк сказав, psu pod ogon. О. Ну, розумієте? Тому дивіться, мені, щоб зробити вам оцю лекцію, отак її викласти, йде величезний час.
На те, щоб зрозуміти, як подати, знову передивитися, що я вам подав. Ну, тут, тому дивіться, всі фрази, вони є такі, ви їх можете використати, але як десь одно слово там у словнику знайти іменник, ну, то берете собі звичайний словник, там ото якраз і можна знайти. А більше нічого там доброго я не знаходив. Aber ich suche einen gut bezahlten Job. І тут ви маєте gut bezahlten Job. Gut bezahlten – добре оплачувальна робота. І от якщо ви вже пройшли всі лекції, то оце от зі всіх лекцій, зі всіх з тих, що подається в цій лекції, оце от є нове. Gute Arbeit für mich, мені здається, воно вже було, так? Gut bezahlten Job. Добре оплачувальна робота. Далі Überstunden. Я вам усно спеціально вже кілька разів говорив, хто пройшов всі лекції, так само ви вже бачите, просто ви, ну, не було записано. Überstunden zu machen. Überstunden zu machen. Оце, якщо вам важко вчити німецьку мову, важко вам йде, то це от gut bezahlten Job вивчити, für mich вивчити, Arbeit für mich і далі упертися Überstunden. Überstunden. Ich will Überstunden machen. Можете навіть, ну, zu machen, zu haben, то вже, ну, щоб ви хоч принаймні зрозуміли, що Überstunden, оце от, що книжки подають, über. І це от якраз на цьому über, бо кажу, що через, über це все через, так? А я вам пояснював на прикладі Deutschland über alles. Тобто, якщо Німеччина через все? Ні, я вам поясню, що Німеччина над усе, понад усе. Для німця Deutschland über alles, так? Хоч це кричав Гітлер, так? Але дивіться, що саме якби він був знищив Росію, може, нинька було би легше. Ну. І оце от Überstunden – це надгодини. Розумієте? Політикою я не бавлюся, просто вам поясню, щоб ви зав'язали собі це слово Überstunden. Щоб ви собі легонько могли цим словом користуватися, так? Ще раз кажу. Ich bin damit einverstanden, Überstunden zu machen.
Я тому згідний, щоб що? Щоб ви gut bezahlten Job haben. Gut bezahlten Arbeit haben. Erhalten, можна сказати, що отримати, так? Erhalten, то пізніше вам подам, бо воно мені тепер тільки що згадалось, так? Wie viele Euro pro Stunde? Wie viele Euro pro Stunde? Це от, wie viel Euro? Оце так само, це як то Matrix Lectionis. Це ви маєте собі, ну, дивіться, Überstunden, wie viel Euro, тут über треба то діло, щоб воно über, щоб то було видно, що über, Überstunden zu machen. Так. Wie viele Euro, скільки євро? І ви вже собі там маєте знати рахунки, я вам подав. Поза тим кожної лекції ви чули по два, по три рази. Ну, для рахунку, так? Я вам навіть більше подавав раз. Так. Далі. Wollen Sie eine Stunde, ага, wie viele Euro pro Stunde? Скільки годин, скільки євро в годину? Це просте. Далі таке складніше речення. Wie viel Euro in eine Stunde? Ви можете знову in eine Stunde wollen Sie haben, або wollen Sie in eine Stunde haben? Wollen Sie in eine Stunde haben? Wie viel Euro in eine Stunde wollen Sie haben? Розумієте? Дивіться, всі ці слова, вони тут є написані. Якщо би я вам одне речення хотів пояснити, і ви би так учили, то я би мусив коло вас 2 години розпинатися, так? Тому я вписуюся в 20 там, чи скількись там хвилин, так? Zahlen Sie, ага. Zahlen, bezahlen, зараз, зараз. Тут щось я, wollen Sie, wie viel Euro, wie viel Euro wollen Sie in eine Stunde zahlen? Тобто, скільки євро, то ви вже питаєте. Wie viel werden Sie bezahlen або zahlen? Zahlen або bezahlen – це платити, заплатити. Оце zahlen – платити, bezahlen – заплатити. Für mich. Wie viel Euro? Wie viel, і далі оце от, wie viel bezahlen Sie für Überstunden? Überstunden, перепрошую. Wie viel bezahlen Sie für Überstunden? Так що für Stunden, для прикладу вам кажу, 20 Euro, Überstunden, старт там 30 Euro, там 20 чи 30 євро. Так, якщо ви йдете в суботу І там тим більше в неділю, там вже йде, якщо у вас там є 20 євро, то якщо ви згодилися там по суботних, то чому я казав, що за 4 чи 5 субот ви можете мати, так я мав в Європі, що 4-5 субот, у суботу все було набиті, на суботи люди просилися, я навіть по двох господарів на цей на день, і до обіду, і після обіду. Після обіду, звичайно, я заробляв там або більшими годинами, або виходило трошки менше, але за цих 8, там по 4 або деколи 10, залежить скільки субот є, получалося, що тих, ну, там 5 чи два рази по півдня, це 10 разів, виходило грошей більше загалом, як за цілий місяць. В сумі, розумієте? Тому що люди, ті, що я собі вишукував, тих людей, що їм от Миколай, там, чи Клаус, Samstag, чи субота, proszę bardzo, заплатили, поклали премію на стіл. Оце от якраз, ну, на суботу старайтеся шукати собі як найкращих, як найбагатших людей, щоб вам платили. Це от якраз для вас. Wie viel Euro pro Stunde in eine Stunde? Скільки євро в годину, в одну годину? Eine Stunde. Це, ну, це таке, що ви вчуєте. Ви вже то, напевно, чули і без мене. Wollen Sie in eine Stunde haben? І тут wollen Sie in eine Stunde zahlen, bezahlen. Haben то отримати, а zahlen, bezahlen. Оце ось сюди перекладаєте. І wollen Sie in eine Stunde zahlen або werden Sie. Ну, не знаю, як вам тут написати, де вам тут werden. Werden Sie. Ну, werden, ну, просто як читається, так пишеться, так? In eine Stunde, і тут підкладаєте zahlen або bezahlen. Далі. Vielen Dank Ihnen, aber ich bin überladen mit den Arbeit im. Дуже вам дякую, але я перегружений. Оце, що я вам цілу дорогу їхав. Ich bin überladen mit den Arbeit im. Там, який у вас день там перегружений, наприклад, там Samstag, або zu haben, це дві назви в німецькій мові суботи, для прикладу, так, і ви кажете Vielen Dank, або якщо ви вже маєте повністю роботу загружену, то ви кажете Vielen Dank, aber ich bin überladen, я перезагружений mit der Arbeit. Ich habe genug Arbeit. Ich muss ein bisschen erholen, так? Я маю забагато роботи, мені треба трошки відпочити. О. Отже, така, можна сказати, довша, але недовга лекція. Постарався знайти все, що вам потрібне. Відсіяв всілякі непотрібні такі слова, котрими не користуються люди, переважно ті, хто працює. І постарався, щоб вам було зрозуміло. Є питання по мові, звертайтеся. Запрошую до Євангелія Івана пояснень, послання до римлян. Дуже важко воно мені давалося, і в семінарії воно було нелегке, і зараз воно, коли я почав углиблюватися, я що міг там вам, як міг, пояснив. Дякую всім, кланяюся, прошу підписатися і мати трошки тої совісті. Десь комусь трошки прошу і пересилайте, бо воно мене вище тоді піднімає. Коли ви там по вайберу ви хоч один, одно, два, от той один, два, той один, два перешле, тоді статистика мене піднімає вище. Я вам за це буду дуже вдячний. Кланяюся.